Вітаю всіх глядачів і підписників мого авторського YouTube-каналу. Ми продовжуємо з вами, шановні друзі, говорити про проблеми охорони здоров'я. Поки НАБУ, Д Б Р, САПи і все, що у нас тут створено після Революції Гідності, пробує розібратися з діяльністю команди Супрун, Павло Ковтонюк видає книжки про небувалу успішність медичної реформи. Можливо, це так співпало, там, кримінальне провадження, кримінальна справа проти заступника В О міністра охорони здоров'я Павла Ковтонюка з е, виходом книги про успішну реформу, а можливо, не співпало. Це була запланована, я думаю, акція для того, щоб е, вписати себе в історію або вибити себе, висікти у камені, як кажуть в народі. Сьогодні я хочу а, зупинитися на цитатах з цієї книги не для того, щоб покритикувати Ковтонюка, хоча, можливо, і для того. Але я хочу покритикувати тих, кого Ковтонюк справедливо критикує. І якби не їхня слабкість і неспроможність, цього всього б не було. Це важливо розуміти. Ми маємо бути чесними перед собою. Отже, медична реформа стала однією з найуспішніших і найдієвіших реформ у незалежній Україні. Книжка української репортерки Віри Курико «Реформа здорової людини» вустами учасників оповідає про те, як це стало можливим. Це історія концепцій, акцій і битв за цінності, проходження комітетів, кабінетів і так далі. Далі співаються там оди В О міністерки Уляни Супрун, яка три роки була у статусі В О. Ну і е, потім е, іде е, оповідання історії, як це все було. Е, перед цим я ж скажу, е, хто виступив спонсором. Значить, партнером видання цієї книги виступило таке собі Україно-швейцарське товариство або Україно-швейцарський проект «Розвиток медичної освіти». І видавництво є таке «Лабораторія». Ось вони, власне кажучи, і опублікували цю книгу. Я хочу звернути увагу одразу таким абстрактом. Дуже чітко показано абсолютно несуб'єктність України уже з дві тисячі чотирнадцятого року, яка ну, ну, повністю проявилася ця несуб'єктність, і повний взагалі занепад і деградація державного управління. От в цих цитатах воно просто такою червоною стрічкою проходить. Я на перше місце виніс одну цитату, яка дуже така промовиста. Я хотів би на ній зупинитися. Держава уперше, написано в книзі, чесно сказала, це говорить Ковтонюк, держава не здатна фінансувати всього лікування, натомість сформувала чіткий перелік найважливіших послуг, які оплачує цілком. Справа у тому, що не держава повинна визначати перелік найважливіших послуг, а це повинні визначати громадяни. І принаймні громадяни чітко б сказали, що е, якщо вже така ситуація, не вникаючи в подробиці там елементи бюджетування, фінансування, економічні моменти, то громадяни принаймні б чітко означили, що їм потрібна ургентна допомога у повному об'ємі. Ну, хоча б так, як на Заході. Але держава лукавить а, з кількох причин. Передусім, я хотів би сказати, що не можна ховатися за формулюванням «держава чесно визнала». Якщо держава чесно визнала, що вона некомпетентна і аморальна, то е, ця чесність не є чеснотою, вибачте за тавтологію. Держава у нас може не тільки це визнати, а вона може визнати, що вона абсолютно неспроможна в державному управлінні, вона неспроможна в судовій сфері, в правоохоронній сфері та й у військовій. Але це не означає, що, визнавши свою неспроможність, вона в такий спосіб легітимізує себе і це вирішує якісь там проблеми. Безперечно, за цим формулюванням не можна ховатися, але у нас вважається, що це велике досягнення, тому що держава, значить, зізналася в тому, що вона не може фінансувати всього лікування. Насправді мова йде не про все лікування, я підкреслюю, а мова йде про ургенцію. І держава забулася визнати, і Ковтонюк тут забув написати, Що держава не спроможна профінансувати ургенцію, і тому вона обрала концепцію пріоритетності і почала визначати на свій, на власний розсуд, що для неї є пріоритетним, а що є непріоритетним. Вона визначила акушерство, фізіологічні пологи, нагадаю, неонатологію, ангіоневрологію – це інсульти, і кардіологію – це інфаркти. Все інше, це щоб всі розуміли, не потрапили в пріоритетність. І більше того, навіть те, що держава визнала а, пріоритетним, ну воно також не закривало питань. Нікуди не поділися е, неформальні платежі. Всі розуміли, що вісім тисяч сто п'ятдесят гривень за пологи – це не є взагалі достатньою сумою. Тим більше, що держава не змогла перейти на диференційовану форму оплати і тарифікації, що вона створила в такий спосіб викривлені стимули. І, наприклад, в, в акушерстві нормальні пологи і оперативне розродження почали оплачуватися однаково. І це визнано там в відкритий спосіб. Виникає питання, для чого тоді це все робило. Рухаємось далі. У новій системі, пише Ковтонюк, лікарні отримали, чи вірніше говорить, а його записують, лікарні отримали збільшені кошти, якими розпоряджалися прицільно на потреби пацієнтів. Це дало можливість також підвищити заробітні плати, придбати нове оснащення чи провести ремонт. Ну, м'яко кажучи, це все брехня абсолютно, тому що просто відбувався перерозподіл коштів з вторинного третинного рівня на первинну ланку. І Ковтонюк і команда Супрун сором'язливо ухиляється дати відповідь на запитання, чому їх реформа не призвела до підвищення заробітних план, плат на вторинному і третинному рівні у спеціалістів. Про це не говориться. Звичайно, можна дуже зручно сховатися за формулюванням, що їм не дали це зробити за три роки, хтось там їм заважав і так далі, але реформа повинна починатися, власне кажучи, зверху, а не знизу, з вторинного і третинного рівня, тому що головні витрати, вісімдесят відсотків всіх витрат, відбувається на рівні спеціалізованої, високоспеціалізованої допомоги. На первинному рівні взагалі нічого не відбувається. Там сидять диспетчери, які щось там виписують, кудись переправляють, максимум розподіляють ліки, які держава не закупила там у фармвиробників сумнівного походження і сумнівної якості. Але Ковтонюк все розказує про те, що як все чудово. Ем...
Я виділив навіть жирним шрифтом важливий момент. Мова йде про Мусія тут. Він очолив міністерство одразу після революції, тому не міг іти проти післямайданної громадськості. Не міг іти проти міжнародних донорів Світового банку, Всесвітньої організації охорони здоров'я, які підтримали ідею. А також не міг іти проти фонду відродження, який погодився фінансувати всю цю ідею. А передусім я зазначу, що сам Олег Степанович Мусій був вихідцем з Майдану. І мені дуже дивно, коли <coughs> Ковтонюк і там вся команда представляють себе. Ми не чули про Ковтонюка, де він був, що там робив. Ну, мало там хто де був на Майдані, не всі були там настільки помітними, але не потрібно представляти Мусія як людину, яка вийшла там з когорти Арбузова, Клименка там, і всіх інших членів сім'ї Януковича. Це повний абсурд і неправда. Ось. Але що важливо, виявляється, міністр охорони здоров'я не міг іти проти міжнародних донорів. Це взагалі якась небувала просто річ. Міжнародні донори у нас управляли Міністерством охорони здоров'я. Світовий банк, великі спеціалісти у нас знайшлися в Світовому банку, вони знають, що треба робити в українській системі охорони здоров'я. А Всесвітня організація охорони здоров'я теж, вона дуже компетентна в наших питаннях. От. І найголовніше, фонд відродження, дітищі Сороса, вони вирішили фінансувати. І ніхто не задає запитання, почекайте, якщо це такі, ну, видатні ідеї, все так добре і так далі, так а де наші джерела, наші ресурси на фінансування потрібної справи? Коли в держави немає грошей, чи їх розікрали на обороноздатність країни, то тоді підключаються звичайні люди, громадяни, волонтери. Вони знаходять кошти, ресурси, і всі розуміють, що потрібно захищати. Тобто фінансування неправильне, фінансування компенсує нашу корупційну систему, але це фінансування відбувається тому, що всі розуміють, що справа потрібна. Де були оголошено нам, якби, заклик, давайте з вами Скинемось на реформу охорони здоров'я. Я думаю, що якби було що сказати, то знайшлись би і внутрішні ресурси. Нехай це будуть не бюджетні кошти. І ніхто не задає запитання, а не задається запитанням, а власне кажучи, як потрібно потім буде розраховуватися за гроші фонду відродження і за всіх цих, за всі ці ресурси, які дають нам от Світовий банк і всі інші. А далі, що цікаво пише Ковтонюк. То був час, коли до будь-якого органу влади заходили з ноги. Тобто двері відчинялися ногою. Тобто навіть не соромиться Павло казати про те, як вони туди заходили. І хто ж заходив з ноги в Міністерство охорони здоров'я? Це Дмитро Шерембей, людина, яка має судимість, очолює громадську організацію «Пацієнти України», де е, локалізуються дуже специфічні пацієнти. Я нічого не маю проти, так, але е, хворі на СНІД – це не є всім пацієнтами України. Ось. Ольга Стефанишина теж людина далека від медицини, теж щось там пробувала займатися закупівлями. От, е- і е, ці всі люди ледь не щодня навідувалися в міністерство і нагадували міністрові Олегу Мусію про групу експертів і нову концепцію. Донори дали зелене світло. Ну, далі вже нікуди. У нас донори дали зелене світло, і Мусію нічого не залишалось, як от почати рухатися на це зелене світло. Ну, дивно, для мене це все. Я обіцяв, що якусь частину часу я присвячу команді Мусія, ну, верніше, це збірний образ, тобто люди, які, яких критикував Ковтонюк, Уляна Супрун. І, власне кажучи, якщо ми не будемо бачити причин, причин цієї критики, то ми ніколи не зможемо зрозуміти взагалі, що з нами відбулося і що з цим всім робити далі. Проблеми покоління, яке мало медичну освіту, полягає в тому, що вони взагалі не спроможні говорити навіть одного відсотку правди. Навіть одного відсотку правди. І це стало причиною, причиною того, що реформу охорони здоров'я робили люди, а всі вони далекі від охорони здоров'я, від медицини, вони не мали медичної освіти, Стефанишини, Шерембій і так далі, мали дуже сумнівний бекграунд і походження, десь там пиляли гроші, Займалися грантами, окозамилюванням і так далі. І незважаючи на те, що вони займалися окозамилюванням, ці люди мали всі підстави звинуватити стару гвардію, як вони кажуть, у імітаційній діяльності, у імітації, в імітації. Це насправді так. Ключовими причинами, які якби дозволили атакувати команді Ковтонюка, ну не тільки, звичайно, мова йде про Надутого там, чи Мусія. Ключовими причинами звинувачень у неправильному там фінансуванні і так далі є неспроможність назвати реальні пороки системи. А реальні пороки системи були дуже простими. Це ракова пухлина в охороні здоров'я. А в охоро... Що я маю на увазі, що ми маємо розуміти під а, такою медичною організаційною онкологією в системі управління? Зайшов нелегальний ринок в охорону здоров'я, і це стало причиною сегрегації, сегрегації спеціальностей і людей. Почали виокремлюватися найбільш прибуткові напрямки діяльності. Це спеціалізована, високоспеціалізована допомога, і те не вся. І пухлина почала розростатися і приймати за хабарі а, людей, які, в принципі, не повинні взагалі часто бути в охороні здоров'я. У них треба було дипломи відбирати, що там, я не знаю, на другому, на третьому курсі. І в такий спосіб у нас почали множитися хірургічні спеціальності, тобто спеціальності, які мали в оплаті праці оцю неформальну складову. Ніхто не наважився сказати, що бюджет потерпає від оплати людей, які, в принципі, не потрібні. І не наважились навіть сказати люди від Супрун, Лінчевські, там, Ковтонюки, вони сказали, що, мовляв, ми оплачуємо стіни. Насправді не стіни оплачувались, оплачувалися ставки, які займали якісь блатні, напівкримінальні елементи. Це серйозно позначалося на криміналізації системи охорони здоров'я, тому що людей запускали в систему з конкретним завданням заробити гроші, в соціумі росла напруга, незадоволення.
Вигадувалися діагнози, лікували люди, які, в принципі, не мали достатніх компетенцій, не мали достатнього досвіду, практичних навичок, інтернатура перетворилась там на формальність. Це те, про що мали би говорити люди на зразок там Тодурова, Мусія, Надутого. Але таких проблем у них не було. Вони розказували про те, що найголовніше – це відокремити первинний рівень від вторинного третинного, дозволити, значить, сімейним лікарям бути центральною фігурою охорони здоров'я, а вони були ображені, взагалі типова ставка на ображених і ущербних. Замість того, щоб спонукати їх боротися і проявити себе інакше, їм пообіцяли стати начальниками, що вони будуть управляти своїми кривдниками, фахівцями з вторинного третинного рівня. Чим це все закінчилося? Ну, ми з вами бачимо. І ось, фіналізуючи вже цю розмову, оповідання, що я хочу, ну, сказати. Має бути обов'язково, як на мене, написана альтернативна книга реформ. Ці реформи почалися з дві тисячі п'ятого року, тобто часовий сегмент, він надзвичайно великий. І він має охоплювати період від Миколи Єфремовича Поліщука і закінчуючи там Зоряною Скалецькою навіть. Найкраще це робити. Хоча можна і сюди включати всіх інших, і Степанова, і Ляшка. І це буде, повірте, ну, така груба книга. Якщо хтось хоче профінансувати, тому що потрібна людина, або навіть декілька людей, на зразок ось, хто там у нас, кореспондентка Віри Курико. Отака має бути декілька журналістів, які розуміють, хочуть, і потрібно це все систематизувати і описати. А писати є що, повірте. І якщо цього не зробити, може для декого, ну, якби складається враження, що це, ну, таке, ніхто не прочитає, не затребувана річ. Це не так. Я вам даю гарантію, тому що Якщо провести соціологічне опитування, більшість людей не задоволені реформою. І, до речі, отут я хочу десь проапелювати до цього висновку від Віри Курико, що медична реформа стала однією з найуспішніших і найдієвіших реформ у незалежній Україні. Я хочу запитати у прихильників так званої доказової медицини, а Павло Ковтонюк, Лінчевський, Уляна Супрун, вони ж всі прихильниками доказової медицини. Ви, шановні, проводили опитування, соціологічне опитування населення, що ви стверджуєте, що це одна із найуспішніших і найдієвіших реформ? Тому, якщо провести от таке опитування, то одразу виникне потреба написати от якусь альтернативу тому, що пише Курико з Ковтонюком, і називатися воно буде псевдореформи в охороні здоров'я. І там, в принципі, ну, іменинниками більше будуть, власне кажучи, представники старої гвардії. Тому що Квіташвілі, Супрун – це просто фіналізатори цього всього. Вони е, нарешті зробили те, чим пудрили мозок е, там, попередники. Думали, що це не треба буде доводити до, до толку. А насправді вони теж брали гранти, фінансувалися з-за кордону і реалізовували ідеї від зовнішніх структур. Ну, така ситуація – це те, що я хотів би підсвітити станом на двадцять сьоме жовтня дві тисячі десятого року. Я дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.